У мене метр сімдесят чотири, а я ледве досягаю до землі. Це ось такий голландський велосипед Sparta на двадцять восьми колесах, алюмінієва рама, X L. Ну це справді велосипед для велетнів. двадцять восьмі колеса. Хочу показати ще ось цей замок. Це на заднє колесо, який вбудований прямо в раму. Тобто доволі цікавий механізм. Ключик, в принципі, дістав. Ну, звичайно, бажано ще придбати додатковий замочок. Е, амортизація тут також є. Спереду вилучка, як бачите, вона так влаштована. Підсиділ тут також амортизує. Багажник, поглянь лише, який він громісткий, обладнаний вже планетарочкою на вісім швидкостей, захист на ланцюг, також ніяка пиль не попаде, доволі зручно. Повноцінні крила, резина швальба, пістоновані, усилені вода. Крім цього, динамочка спереду є, яка також працює, вімкни. Все працює в ньому, ролерні гальма. Ціна такого велосипеда всього лише вісім дев'ятсот п'ятдесят. Звичайно ж, він в одному екземплярі, тому переходьте, дивіться.